Доброго дня! Зимові прогулянки завжди приносять малюкам дуже багато радості. Вони ще з осені чекають першого снігу, коли можна зліпити сніговика, пограти в сніжки, покататись на санчатах. Прогулянки на вулиці взимку допоможуть не тільки зміцнити імунітет, але й покращити сон та апетит. Як же уберегти свого малюка від неприємностей на прогулянці? У цьому нам допоможуть прості правила безпеки. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататись в парку, на спортивному майданчику, стадіоні. Під час катання на санчатах не дозволяйте дітям спускатись з гірки, лежачи на санках головою вперед. На лижах чи ковзанах не можна перетинати проїжджу частину. Під час гри в сніжки треба грати подалі від доріг та вікон будівель. Не можна цілити сніжками в голову та обличчя. Не можна прикладати язик до металу, не можна гризти бурульки та їсти сніг. Потрібно ходити посередині тротуару, подалі від дахів будинку, адже з даху може впасти велика брила снігу разом з бурульками. Шановні батьки, бережіть своїх дітей. Зима прекрасна, коли безпечна.